Фігурна воскова свічка «Колос». Свічка запакована надійно в картонну коробку, стягнута стрейчем, який надійно захищає свічки. З усіх сторін затягнуто. Знизу коробочка підписана. «Колос», двадцять вісім штучок в упаковці. Ось так свічки виглядають. Свічка має форму колоса, колоска. Знизу свічка має форму для підсвічника. Завдяки товщині знизу два сантиметри свічка підходить під будь-який класичний підсвічник. Кожна свічка горить більше п'ятнадцяти годин. Це дуже довго. Виготовлені свічки з натуральних матеріалів. Під час горіння свічка не коптить, не тріскотить, віск не стікає та свічка догорає до кінця. Висота свічки тридцять шість сантиметрів, в упаковці двадцять вісім штук. Також у нас є багато інших свічок.